Спить помічник без задніх ног. Що такое? <laughs> Не нравится тобі? Хорошо ему тут спать, конечно, коло печки. Так, хлопці, всім привіт. Роблю отакий вал до щепореза, чи до чого, чи як можна сказати. Так, що тут по валу? Ну, це, собственно, вал вже чужий. Дядько замовив його. Тоже інтересні люди. Той боїться замовити, боїться за це саме. А цей позвонив, каже, у вас там, я бачу, на столі валяється така штука. Хочу її. Каже, давайте карту, скину гроші. Та кажу, хоч я вам розкажу, що там таке. Та ні, каже, зробите тоді. В общем, розказую. Дві опори. Тут болти, ну, щоб прикрутити його до столу. До речі, він зараз без підшипників, бо тут стояли отакі підшипники. Вони хороші були, все. Но я вирішив замінити на современні, так сказати. Закриті. Завтра заїду, куплю підшипники, поставлю. Все, отакий комплект. Тобто на три ножа, ну, ножі, звісно, що тупі, ну, то ерунда. На січкарню можна їх на наждаку заправити, даже болгаркою можна заправити. Вал, до речі, зроблений по уму. Тобто ніж стоїть не по осі вращення, а під якимось кутом невеликим до вісі обертання, чи як її правильно сказати. Так. На три ножа, то есть зажими, прижими, ножі, все комплект. Есть. Довжина його, сейчас чим би поміряти, на лінійку взяти. Зараз. Взяли лінійку. Ну, тобто по ножах він скільки має? 250, так.
250. Для чого це робиться? Та що таке, немає різко? О, видно вам, та видно. Що це буде? Це буде три в одному. Тобто тут класична гайка, різьба. Сейчас відкручу. Гайка, різьба. Такі прижимні шайби. Перехідне колечко на 32 мм для того, щоб встановлювати диск, щоб пилять ті дрова. Чи дрова, чи ветки. Так. В общем, дрова не хочемо пилять, хочемо колоть. Ось бачите, луночки тут пороблені. Ось три луночки. Ну, воно, до речі, все намічено. Хоп. Поставили моркву. Поставили моркву. І з цієї сторони буде маховик. Ну, звісно, що шків. Планується, що воно буде зніматися, той маховик зі шківом. І ставитись буде ось такий шків. Ну, до речі, ще я його не почистив. Звісно, що річ не нова, річ БУ. Чи як там БВ. Бивше вживання. Все. Що тут? Шпонка, де вона там? Шпонка ось. Шпоночка. Шків. Чик, поставили. Працюємо як веткорез, щепорез або, а ні, ну правильно, да, щепорез буде працювати з маховиком. На такому приводі буде працювати тільки пилка. Коротше, дядько сам знає, що робить, він зробить, як захоче. Тобто я йому даю цей шків зі шпонкою. Маховик буде, ще немає. Морква. Морква двохзаходна, ну все класика. Видно, та не видно ніфіга вам. Коротше, вона двохзаходна. Крок 16.
Да, крок 16, два заходи. Так, і отакий шківок зробив, це йому на двигун. Отвір 18,8. Такий він сказав зробити. Я зробив. І ось три отвори з різьбою, бо шпон-паз я не вмію робити і не хочу, і то вже другі гроші. В общем, гужонами прикріпив він цей шків до двигуна. То вже буде гратись розмірами, які йому треба. Він що так може на двигун вставати, що так. В общем, пограється з обертами, буде діло. В общем, завтра заїду підшипники, візьму гужони і заїду на розборку маховик. Маховик ще не знаю, що. Ну, предположительно ж, наверное, по классике газон або Волга, Газель, не знаю. Ну, вони мені нравляться там, в общем, і вага в них нормальна, і діаметр. В общем, далі буде. Так що, що я хотів сказати? Та нічого. Кому треба такі речі. Ось мій вайбер. Видно? 066 471 9200. Звати Андрій. Пишіть, дзвоніть. Будемо робити і вам, якщо є у вас потреба в тому. А, після цього дядька дзвонить другий дядько і каже: "Та ми там з вами до Нового року розмовляли. Ви, каже, зробите?" Кажу: "Зроблю. Ну, через 2 тижні, кажу, зроблю. Та як же ж так, ми ж до Нового року розмовляли. Так кажу, ну, була б предоплата до Нового року, вже б кололи. А так що я? Ось дядько гроші кинув, предоплату. Все йому робиться, все чітко. Так що, хлопці, вирішуйте самі, що вам сокирою рубать чи чим-небудь. Все. До свидання.